Мене був дві тисячі двадцять другий рік. дві тисячі двадцять другий рік розпочався, як і інші роки до цього. Я посміхалася, раділа життю, зустрічалася з друзями, займалася танцями і готувалася до конкурсу. Мала багато планів на майбутнє. Влітку, після закінчення восьмого класу, дуже хотіла поїхати з родиною на море. Але в один момент все змінилося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася кривава і жорстока війна. Саме цей день життя багатьох жителів нашої країни змінилося. Війна – це кров, страждання, страх. Велика кількість людей загинула у цій війні. Багато міст та сел зруйновано. Люди довелося виїхати за межі нашої країни. двадцять восьмого лютого моє рідне місто Покровськ вперше зазнало ворожих обстрілів. Мені було дуже страшно, і я не розуміла, що далі робити. Наша родина хотіла виїхати, але все ж таки ми залишилися у рідному місті. Попри все, я закінчила восьмий клас і перейшла до дев'ятого. Я продовжую навчатися у своїй рідній школі. Мої подруги виїхали за кордон, і я дуже за ними сумую. Ми продовжуємо спілкуватися по відеозв'язку. Але я сподіваюся, що війна скоро закінчиться, і ми зможемо знову зустрітися. Я люблю свою країну, хоч хочу жити і навчатися в Україні. Вірю у перемогу наших воїнів. Слава Україні! Героям слава!